Цікаві. Чи є загроза Києву з води?
Немає. В форматі накруту, я не знаю. Тобто в форматі накруту ситуації, переживань можуть бути маніпулятивні процеси, але немає карти страшного суду і немає карти вежі руйнівних процесів.
Мгм. Дай Бог, тільки найкраще. Любесенькі, ставте лайк.
Головне, Діма, якщо ви йдете купатися в воду десь в Києві, то в відповідних місцях і не втопіться.
Да.
В такому контексті загроза може бути. Ми коли питаємо про загрози для міста, ми дивимося, щоб це була саме ну, по страшному суду, по вежі, по руйнівним процесам.
Да.
Немає їх просто.
Віть, ти знаєш, що пише Таня? Росія скуповує радянські двигуни по світу, щоб залишити Україну без можливості ремонтувати літаки. Давай подивимося цю ситуацію з тобою. Да, реально, деталі дуже важливо. Вони поставляли дуже багато авіаційної техніки, Мі-17, 26, Мі-29 до Перу, а тепер, ну, в африканських країнах скуповують. Давай подивимося цю. Чи зможуть росіяни так скупити свою техніку радянську, щоб Україні не досталось нічого? Тому що ви ж самі розумієте, це все треба ремонтувати.
Так, але це, ну, як палиця в колеса, тобто ми все одно будемо шукати обхідні шляхи, але дії робляться. Не ну, дурна робота.
Мгм.
Дурна робота, велика кількість <laughs> ресурсу, велика кількість часу необхідна для того, щоб це все провести.
Да. Мгм. Окей, хорошо. Я тебе запитую. Зараз якось так дивно, дуже багато інформації, яка наприклад, про напади на Росію, якісь атаки, вони якось проходять повз. Це якось дуже або пізніше про них узнаєш. 28 травня українські безпілотники нанесли удар по двох заводах у місті Дубна Московської області, один з яких конструкторське бюро «Радуга». Ну реально, кажуть, що це дуже серйозно. І це перше питання. Давай подивимося оці руйнування лінійки, сім, як це називається, цепочка, як ланцюжків російського цього виробництва. Чи є в них зараз якась проблема з виробництвом ракет? Тому що там виробляються ракети Х-101. Чи оці удари якось впливають на виробництво цих ракет?
Так, це робить в момент руйнівних процесів.
Угу.
Воно не закриває питання повністю, але дає нам час.
Угу.
Дає нам в контекст такого перепочинку, в тому вигляді, що яким би вони не були там майстрами по збиранню ракет,
Угу.
ці передишки вони будуть давати паузи в робочих процесах.
Угу.
Не завершення, а саме паузи.
Україна знову розробила свій варіант ланцета. Ти знаєш, що цей російський ланцет дуже мав, ну, негативну дію на наші Збройні Сили, тому що у нього там була велика сила. Оцей наш варіант, ну, він називається Булава. Булава. Що ти скажеш про нього?
Так. Буде летіти. Що сказати? Технічні характеристики?
Ні, ні, ну просто це потужно, ну класна штука, зробили класну штуку.
Те, що буде летіти, те, що буде руйнувати, те, що буде перепоною. Чому ні?
Ну окей, я надіюсь, молодці, я пишаюсь нашими. Ось таке цікаве питання, ось я прям побачив від Олі. Оля, ви щось таке цілий день пишете цікаве питання. Майбутнє України обговорять в секретному форумі форматі Швеція. РМФ-24 повідомляє, що загадкова зустріч розпочнеться сьогодні, триватиме до 15 червня, без ЗМІ та брифінгів. Тільки почитала, цікаво. Давай подивимося, що це за ситуація, що це за подія, яка відбувається в Швеції. А лайки не хочете ставити, да?
Ні о чому.
Сьогодні не день лайків, да? От сьогодні не день лайків.
Чесно кажучи, якщо буде 700 лайків, буде бонус.
Давай за 1000. Ну, що починається це 700, я такі не люблю цифри вообще.
Ні, ну, треба 700, будемо робити розіграш.
<gasps>
В контексті зустрічі.
Да.
Воно по дурню і воно не про що. Тому що в нас випадає карта дурня, це момент певної ілюзії в контексті того, що є ситуації, котрі пропрацьовують в В моменті обіцянок, але ці обіцянки, вони ілюзорні і не досягли, немає досягнення бажаного.
Мгм.
Тобто в нас карта дурня, в нас перевернута карта сонця, тобто розмова про начебто завершення, а завершення цього не випадає. В нас карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані.
Мгм.
І воно виглядає, знаєте, як кажемо, гоп, не перескочивши.
Мгм. Ти знаєш, що от німці давали давали нам ці Тауруси і передумали. Ну, коротше, якийсь бред. Це якісь не люди, це якась хохма. А я тебе
Там нормально буде, там ще буде продовження.
А, буде. Віть, але питання тебе інше до тебе. Відносно того, удари по Кримському мосту, да, що були. Я тебе запитую, а в цій атаці, ну, може, ми не знаємо, брали б участь Тауруси?
Я думаю, що ні.
Думаєш, ні?
Мгм.
А, ось що питає Лена. Німці другі не хочуть оголошувати. Може, реально це буде втіхаря? Да, подивимося, Україна все-таки втіхаря отримає Тауруси від Німеччини?
Виходячи з розкладу, воно випадає так, що, ну, якщо українські біженці в Німеччині їх стибзять і привезуть в пакетах тихенько через кордон, то так.
<laughs> Мгм.
Обхідними шляхами та маніпуляціями. Воно, скажіть прямо: "Ні, ми не дамо". Воно буде в форматі гойдалки.
Мгм. Мгм. Ну, да, я теж так думаю, любесенькі, тому що вони, не знаю, бояться. Як ми говорили з Вітєю в ефірі, що НАТО передумало. НАТО сказало, що їм невигідна зупинка війни в Україні, і це перечить їхнім якимось законам, правилам і бажанням. Тому яка зброя, якщо вони всі країни НАТО, вони все там обговорюють, нічого там самі, кожен з них окремо не може робити. Так, Віть, Блумберг розказує, що Ізраїль може нанести удар по Ірану. Ну, чи буде не... О, може, це... Ну, давай подивимося, чи ударить Ізраїль по Ірану? Давно десь у них там не летіло, бо щось ми знаємо, що вже всі про Україну та про Україну, а тут треба десь ще підлетіло.
Ну, ударить. Карта зірки випадає в прямому положенні.
Ну це ж в майбутньому чи зараз?
Там воно викличить просто чергову конфліктну фазу.
Угу. Ні, я нових Люда пише, німці тримають нейтралітет. Який нейтралітет? Виродки вони. Якби могли, якби хотіли, то б допомогли, правда, Віктор Віталійович?
Дуже подивіться, стосовно нейтралітету.
Да.
Швейцарія.
Yes.
Найпаскудніша країна світу під час Другої світової війни.
Да. Давай секунду, любесенькі.
Найпаскудніша.
Секунду, де вони заробили свої гроші? Вони брали гроші німців і німецьких євреїв і в себе зберігали, а потім фінансували і Гітлера.
І так ні, там є цілі розслідування, що після ночей, кришталевих ночей, після того геноцидних дій проти євреїв, і після того, як зубні коронки переплавляли на слитки золота з знятих збитих людей, це золото відправляло в Швейцарію.
Да. Мгм.
І не всі вклади забрали. Тому нейтралітет – це найліпша позиція в форматі війни. Це, напевно, гірше, ніж ворог.
Ні. Ти знаєш, Віть, це просто, знаєш, із розряду гроші люблять тишу, <laughs> тому ми тримаємо нейтралітет. Ну, це ж, а от цікава тема, що Келлог, пам'ятаєш це Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Україні, він назвав Зеленського Лінкольном. Президентом, і сказав Трампу, що з времен Лінкольна він не бачив, як він сказав, я сказав, знаєте, у нас не було американського президента з часів Авраама Лінкольна, який би має робити те, що робить Зеленський. Я тепер питаю тебе, ну Трампу, нашому ясному сонечку, Людовіку, Дональду.
А Трамп такий: хто це?
Да.
Звільніть його, цього Лінкольна, не хочу його більше бачити.
Да. Да. <laughs> Да. А мені цікаво доля Келлога по співпраці по Україні, по врегулюванню, та ж чим він займається, там бігає, трясеться, знаєш. Поміняється ж, кудись його дінуть уже, да? Бо без таких слів я б дів.
Це трансформаційна ситуація, але я не думаю, що це із-за ситуації з Лінкольном. Він, виходячи з розкладу, він, як сказати, занадто розумний для цієї посади.
Ну да. Занадто розумних в Америці зараз не люблять. Любесенькі, поставте лайк, бо я наче щось думаю, що вас підзависли. Чи може ви в цій програмі не знаєте, де ставити лайк, я вам розкажу. Це треба ставити лайк не в чаті, а під відео, трошки нижче. А я вас дуже прошу, поставте. Віть, я тебе знаю, що запитують, люди пишуть, що прям в пристрастях, в страху. Яка буде ця ніч для України? От в глобальному. Тому що день Рашки вже проходить, да? Зараз там салютик ударять. Бажано під салютик, щоб там і Кремль згорів, да? Бо поки, якщо там б'ють салют.
Нейтралітет – це розкіш, нам не по карману.
Та так, ну, я ж вам говорю, в них, я думаю, їх нейтралітет це із розряду гроші люблять тишу, тому що все-таки в них багато грошей. І півсвіту тримає гроші в них, і вони цим пишно, їм жити треба за щось.
Що скажеш?
Ну, я б зробив би акцент, є загрози, але ну, тут питання в тому, що кінець тижня робочого п'ятниці, рахувати з четверга на п'ятницю чи з п'ятниці на суботу.
Що скажеш? І що ти думаєш?
Думаю, що тривожно вона буде, де в нас випадає зв'язаність по рукам і ногам, десятка жезлів, тяжка ноша, але вночі, я думаю, що підуть після салютів, після привітань, чергова лінія, черговий раунд намагань профорсувати ситуацію.
Мгм. Ну, да, тому що якось, знаєш, було дуже тривожно. І повня ця зараз, і 13 п'ятниця 13-го, і багато, як це, суєвірних людей, які переживають. Ну, і я розумію, бо це нормально, коли тебе лубасять кожну ніч, і ти вже не знаєш, звідки тримати удар. Тому, любесенькі, поставте лайк. А що у нас оце 813 лайків, Віть? Ти казав 800, да?
Я казав 1000.
А я казав 1500. Поїхали далі. Віть, зараз по всьому світу велика якась ситуація, яка, може, через те ми не змогли з тобою вийти в ефір по тій програмі, що ми завжди виходимо, бо якийсь є збій загальної системи, а та система американська, до речі, і вона може чомусь не сфуричила. Що за напад? Що за ситуація? Де це? Що це? Це теракт? Що це? Амазон ліг, Твіч, ну, коротше, багато. Що там?
Є плюси, що ми з України. Ми підготовлені до апокаліпсису.
Да.
Тут якісь руйнівні процеси випадають. Карта вежі, карта швидких змін, руйнівних процесів.
Угу.
Десятка жезлів непідйомна. Це не збій. Зараз повинна взагалі бути хвиля, котра буде не тільки в Сполучених Штатах, а й в інших частинах земної кулі.
А от люди питають: Діма, а що таке в Штатах? Я тебе питаю про Штати. Тому що там на 14 число намічений мітинг по всій Америці проти Трампа. Який його буде результат?
Дуже гарне питання, поки не визначене.
В мене з перегляду випадає два варіанти ситуації. <laughs> Або Трамп повторить
Кого?
Яника і поїде в Ростов з золотим батоном, або все ж таки буде момент того, що схавають цей процес, і можна буде забути про демократію.
Угу. Ну, він сьогодні приперся на мюзикл, і його там освистали люди. Йому було, мабуть, дуже неприємно, як то кажуть.
Лінкольн теж приїхав одного разу на мюзикл.
Ну, навірно, почувши Келлога, він так рішив собі. Але, Віть, тепер я тебе питаюся, Галя питає, Галина питає, в Італії сьогодні цілий день реклама про передачу про Берлусконі. І цілий день він з Путіним цілується, обнімається, з коханками на яхтах. Ну, у Берлусконі таке було. Чому така, що таке робиться в Італії відносно Путіна? Це він вже знайшли, вони, знаєш, вони там такими передишками. Понаходили собі там лазєєчки і так їх запихають, знаєш, і знову згадали. Тобто цю почву завжди зондірують. Італійці дуже прихильні, такі французи до росіян.
Я вам хочу сказати, що виходячи з запиту на цьому тижні з комунікаціями з моїми знайомими з різних точок країн, з земної кулі, іноді такі вибудовують конструкції, котрі взагалі на голову не налазять.
Да. Да.
Причому з різних країн, з Греції, з Австралії, з Южної Африки, розказують про обміни, розказують про повернення тіл, вони розказують про те, що взагалі треба просто домовитися з Путіним, що він такий класний чувак.
Мгм. Да.
А якщо, а де ви берете ці новини? Кажуть, ну в наших новинах публікують це. Є все одно, якби в нас оця гра свободу слова і маніпуляційні процеси, вони
Мгм.
один одного перекривають. І в контексті ситуації, я думаю, що це продовження просто того, що Росія намагається впливати на те, щоб створити певний позитивний імідж для себе.
Ну, тобто, получається, як ми з тобою говорили, оці обміни, вони йдуть в контексті: а бачите? А бачите, який я молодець? Я все-таки зробив, я обміняв.
Ну, конечно, найліпший приклад. Там в нього ж нещодавно була річниця з дня його відходу від життя.
У Путіна?
І у Берлусконі.
А, у Берлусконі.
Я, любесенький, кажу вам так, що зараз Рашка знов давай спитаємо, чи шукає зараз Рашка оці прямі ситуації виходи з конфлікту? Тому що їй треба якось вийти з війни. А ми з тобою дивилися, що вона піде на іншу країну, але все одно їй треба, вона зараз шукає, знаєш, як ото попка вся в них.
Вони не зупинялися, вони продовжують шукати обхідні шляхи в форматі маніпулятивних процесів серед представників європейських країн.
Да.
І не до вподоби те, що не завжди гроші вирішують все.
Угу.
Якщо вистачило грошей на Фіцо і Орбана, це не означає,
Що на всіх вистачить, да?
що на всіх вистачить.
Ох, любесенький, Віть, давай же в кінці вже ми з тобою. Все-таки хочеться побачити тебе знов скоро, але я тебе хочу запитати. Так не хочеться якихось великих руйнувань.
Яких великих руйнувань не хочеться?
То від ракет, від шахедів. Хочеться, щоб його все збивали десь в полях, де нема людей. Потім тихенько приїжджали, забирали і там утилізували. Чи буде таке сьогодні цієї ночі? Чи будуть руйнування цього ночі по Україні? Якщо ти скажеш «да», я питаю декілька місяців.
Якщо я скажу ні, то ви не будете питати декілька місяців.
<laughs> І ти взагалі ніколи не питай про міста, май совість, тебе тільки трясеться камера, пробачте. Бо я дергаю її. О Боже, ну ти...
Я б зробив би акцент на Київ. Трійка мечів зазвичай в мене випадає на Київ.
Нащо було тебе питать?
Він впав, бачите, цей такий вже напів.
Да.
Яка асоціація у вас з містом?
З яким містом?
Так.
Ну, з Одесою, звісно.
Одеса, Миколаїв, я б сказав би.
Ну, Миколаїв, да, Миколаїв.
Одеса.
Хай би Одеса була дівка така, знаєш, на пляжі. Миколаїв.
Одеса теж.
Одеса, Миколаїв, Київ.
Дуже висока ймовірність по Одесі, по Миколаєву, біля моря. Хто ще? Хто ще?
Ну, треба якось подивитися західну частину. Що там тобі?
Запоріжжя ще в мене є. Запоріжжя. Дуже часто асоціюється ця карта по Запоріжжю або Дніпру.
Ну, любесики, ну ви кажете, питай, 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 а в кінці маленьке питання про це, і ви кажете, не питаєш, переживаємо. Ну, хорошо. Запоріжжя, західна частина, що там? В Західній області.
Помірність.
Да? О, Боже.
Мені ж не подобається в останніх розкладах. Чомусь я думаю, що вони будуть знову намагатися впливати на об'єкти світлогенерації.
Да.
І ця карта вежі і карта сонця, вона зазвичай випадає тоді, коли загрози, спирання на попередній досвід, загрози можуть стосуватися саме таких об'єктів. І тому я б все ж таки дуже уважним був би до тих населених пунктів, де є великі об'єкти, пов'язані з світлогенерацією. У нас є міста, котрі йдуть під відео, я бачу ці міста, але хто з тих міст, ну, вони самі добре знають, де що розташовано, щоб не казати.
Угу. Угу. Отак от, любі мої. Я знаю, що ви раді нас бачити з Віктором Литовським.
А тисячі лайків не було.
Боже, зробіть 14 лайків, поставте, та Вітя якийсь сюрприз зробить для нас.
586.
Ну, любесенькі, я розумію, що ви не звикли ставити лайки в цій програмі, але надо. Це треба, просто треба.
Ну і ладно, немає лайків, тоді ми
Таке. Та яке вже люди зразу поставили.
і без.
Куда ти? Не тікай! О! Все. Золото.
Я пропоную зробити ритуал. У нас
Давай.
найближче число к 21 числу у нас дню літнього сонцестояння буде час.
Да. Да.
Завдання яке? У нас перше є коментарі. Напишіть, будь ласка, подумайте гарненько, які ритуали ви хочете пропрацювати, щоб ми ближче до 21 числа взяли, зробили якийсь колективний ритуал, пов'язаний.
Да.
Це може бути повернення воїна, це може бути повернення енергії, це може бути ситуація, пов'язані з поверненням несправедливих ситуацій нашим ворогам та недругам. Це можуть бути різні варіанти ритуалів. Просто напишіть запит в контексті, можливо, захиста, можливо, якихось програм прокачок, котрі вас дійсно цікавлять і котрі вам будуть цікаві, котрі ви будете робити. І я думаю, що ми можемо взяти, підготувати і зробити такий колективний ритуал у прямому етері, або хоча б дати інструкцію, як це робити.
Угу. Ну, а коли ти хочеш це зробити? Треба робити 15-го, наприклад, 19-го чи 22-го?
Це можна робити ближче. Ми можемо зробити це, записати з вами заздалегідь. Але
Ні, ми зробимо 19 числа. Можемо це робити в прямому ефірі?
Думаю, так.
Все.
19 число — це який день?
Це четвер наступний, ми з тобою робимо ефір якраз. В неділю ми робимо вечірній ефір, а потім в четвер робимо ритуал.
Ми зробимо просто як інструкцію, показуємо, що робити.
А що, ми не можемо ритуал в прямому ефірі робити?
Ну, 19-го зарано трошечки.
То це ж почти 21. <laughs> На захист оселі, ось Саша пише.
На захист усе. Чудово. Ну, ви напишіть. Напишіть.
На захист ЗСУ, на захист... На запис до лікаря. А, окей. Ну, смішно, хтось пише, як запис до лікаря. Коротше, ми ловимо Віктора Литовського на слові, що буде ритуал. А, звісно, як ритуальчик захотіли, то зразу лайки поставили. От ви молодесенькі. Так, що Наталя? Я не поняв, що Наталя? Наталя, що там? Що вас хвилює, Наталія? Два знаки оклика, щось мене вони прям насторожили. Так, ритуал на захист України. Ну, любесенькі. Скажи народу, кудой тікать, тикать. Скажи народу, кудой тикать. Що значить тикать? Як поставити лайк? Ну, треба там, може, декілька разів нажати на...
Тикать куди.
Я не знаю, в мене зараз я не можу це вам показати, але зараз ефір закінчиться і всі поставте лайк. Будь ласка, всі поставте лайк і напишіть коментар під відео. Віктор Ліст... А, то про лайки. Ну, кажуть, два рази по екрану треба нажати, я не знаю. Так, Литовський Віктор, дякую тобі за прекрасніший ефір, як завжди, ти чарівний. Готуйся до неділі, будемо з тобою запалювати. Ти готовий, да?
Дякую вам.
Дякую, Віктор Гарний Литовський.
Все добре.
З нами був Віктор Литовський. Підписуємося на його інстаграм.
Там кожного дня карта дня. І взагалі я буду радий вас бачити.
Ну, да, звісно. Я обов'язково буду вас радий бачити те, що поставити лайк, там пишуть три крапочки вгорі, натискаєте, там, мабуть, лайк. А вверху ставить лайк. Дякую, дякую вам, дякую всім. Підписуємося на наші канали, донатим, підтримуємо наші канали, на мій телеграм, підпишіться, там дуже цікаво, на мій інстаграм теж. І на Вітін інстаграм, там щодня є карта дня. Віктор Литовський.
Мені 10 чи 10, якщо ще 10 людей потрібно, щоб було 8 тисяч підписників.
8 тисяч? А я зараз скажу, скільки мені треба. Почекайте, я зараз скажу. Мені треба 80 і буде 6 тисяч.
Який ви молодець.
Я нагадую всім рекламодавцям, що в мене вся аудиторія органічна. В YouTube, в Instagram, це дуже важливо. Замовляйте рекламу, будемо співпрацювати, і ви будете щасливі. Віктор Литовський, дякую тобі за прекрасний ефір. Обнімаю тебе, дякую. Всім любесенькі, мирної ночі вам, па-па.